Підтримка захисників України та їхніх сімей – один із пріоритетів ветеранської політики Кривого Рогу. Для роботи з цією категорією криворіжців у місті відкрив двері новий модульний офіс «Я-Ветеран».
Раніше офіс «Я-Ветеран» діяв на базі центру адмінпослуг «Віза» і працював за принципом єдиного вікна. Через зростання попиту з 4 лютого відкрито модульний офіс «Я-Ветеран» у центрі міста. На місце колишнього офісу прийнято рішення перемістити віддалене робоче місце фахівців з питань реєстрації місць проживання громадян у Металургійному районі. Новий модульний офіс «Я-Ветеран» більший, сучасніший, комфортніший.
У 2024 році понад 26 тисяч послуг ми вже для цієї категорії людей зробили. У місті працює комплексна програма по підтримки захисників, захисниць, їх родин. На виконання цієї програми в минулому році ми виділили і освоїли 500 мільйонів, в цьому році виділили 550 мільйонів.
У Кривому Розі створено комплексну систему підтримки захисників, захисниць та їхніх родин. У модульному офісі криворіжці отримують понад 600 видів послуг: юридичні послуги Пенсійного фонду, Центру зайнятості, Департаменту соцполітики та управління розвитку підприємництва, в тому числі щодо грантової підтримки ветеранського бізнесу.
Офіс «Я ветеран» в модульному центрі адміністративних послуг «Віза» – це новий сервіс для наших героїв та їх родин. З 5 до 14 збільшено кількість місць обслуговування, додано фахівців пенсійного фонду, центру зайнятості, управління праці та соціального захисту населення, з грантового менеджменту, юристів. Зведена будівля – це спільний проєкт за спільним фінансуванням Криворізької міської ради та проєкту розвитку Організації Об'єднаних Націй. В Україні такий модульний офіс єдиний, де працює такий формат обслуговування саме для захисників, захисниць та їх родин. До надання юридичних консультацій в офісі «Я ветеран» долучились фахові юристи, викладачі Криворізького національного університету. Крім того, під їх керівництвом отримують досвід і їх студенти.
В новому офісі ми відпрацювали вже перші 2 тижні і щодня обслуговуємо більше 100 чоловік. Найчастіше захисники та їхні родини звертаються за направленням на оздоровче плавання в комунальних басейнах. Цією міською програмою безкоштовно вже скористалися 1800 чоловік. Також за оформленням картки «Я ветеран» Для обслуговування зі знижками в об'єктах соціально відповідального бізнесу міста вже скористалися майже 6,5 тисяч воїнів та членів їх родин. Крім того, дуже актуальним є оформлення пільг з оплати житлово-комунальних послуг та різні матеріальні допомоги міста. Швидко набирає обертів послуга з надання відомостей з єдиного державного реєстру ветеранів війни за 5 хвилин.
Фахівці офісу постійно вивчають попит на послуги, працюють над впровадженнями нових, а також проводять безкоштовне виїзне обслуговування військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин.
Як начальник відділу у справах ветеранів стараюся як можна частіше відвідувати центр «Я ветеран» для спілкування з побратимами, з ветеранами, перш за все для вивчення попиту нових послуг, які хочуть бачити в цьому центрі наші побратими, наші ветерани. І по-друге, це аналіз надання цих самих послуг. А так, незважаючи на те, що сервісний офіс, цей центр «Я ветеран» надає більше 600 послуг, ми стараємося як можна більше охопити ветеранів і як можна більше надати їм нових послуг.
У відкритті офісу у Кривому Розі брали участь представники Мінцифри та Міністерства у справах ветеранів, програми розвитку ООН. Криворізький досвід ветеранської політики повинен мати продовження в інших громадах Дніпропетровщини, зазначають в обласній військовій адміністрації.
Дуже приємно бачити відношення місцевої влади до ветеранської політики, до того, як відноситься саме до того, щоб ветерани отримували в зручному місці, швидко, якісно, да, завдяки такій гарній команді центру «Віза», яка є в Кривому Розі, да, весь перелік адміністративних послуг. Дуже сподіваємося, що зможемо втілити і більше амбітні проекти на території всієї нашої області, і завдяки міжнародним партнерам відкрити ще такі модульні центри, як і в місті Кривому Розі, да, для того, щоб поширити цей сервіс, так і в інших територіальних громадах нашої області.
Представники Мінцифри кажуть, Кривий Ріг у багато разів перевершив діючі в країні стандарти надання послуг захисникам та їхнім родинам.
Наразі обов'язковим переліком через центри надання адміністративних послуг, затверджених урядовим рішенням, послуг для ветеранів є 24. У Кривому Розі програмою започатковано більше 120 таких послуг, тому інтеграція ветеранських послуг – найвищий показник в Україні. Дякую громаді за таку інтегрованість послуг для ветеранів, дякую місцевій владі, дякую, власне, центру надання адміністративних послуг та, власне, адміністраторам, які безпосередньо надають державний сервіс.
Новий офіс стане ефективним майданчиком для реалізації ветеранської політики, переконані у Мінветеранів.
Відкриття такого офісу спростить ще більш доступність ветеранів, членів сімей загиблих, як найбільш вразливої категорії до отримання будь-яких державних послуг. І далі ми працюємо над цифровізацією послуг, тобто послуги будуть надаватися екстериторіально, і тут вже Буде дійсно, оскільки на Дніпропетровщині багато ветеранів лікується, проходить реабілітацію, тому я думаю, що на дівчаток, які працюють такі гарні в цьому офісі, буде ще більше навантаження, але ми знаємо, що вони справляться.
Новий модульний офіс «Я-Ветеран» був зведений у партнерстві міста з ПРООН.
Якраз завдячуючи оцій тісній співпраці Криворізької міської ради і програми розвитку ООН став можливий оцей чудовий модульний центр «Офіс Я ветеран». Тому я щиро вітаю місто. Сьогодні програма розвитку ООН – це про майбутнє, це про мир. І дякувати тому, що місто має таке ось серйозне бачення майбутнього свого розвитку.
Юлія Вєтряк, Дар'я Юськова, Олексій Васильченко, Олег Каплій. Постфактум.